Всім вітання! Повернулись ми на рідні села. І мала зразу побігла в табір. От, зранку лягли, стали невиспані такі. Боже, мала кричить, не хочу вже нікуди. А ми понеділок пропустили, кажу, вже мусимо йти. От, іду її забирати. Так що насичена програма. І що я скажу, клімат біля моря, на узбережжі. Дуже чудовий, дуже. Там спека переноситься значно легше. Тут просто як на розпеченій пательні. Іду, тінька майже ніде нема. Важка ситуація. Що класно, табір є безкоштовний. 2 тижні з 9 до 2. Через день басейн, один раз за 2 тижні їх на пляж мають звозити. Ну і всякі спортивні змагання, і всяка різна програма. До речі, у Львові теж ходили подібного плану літній табір. Теж безкоштовний він був від міської ради. Ну, він був не дуже цікавий. Там одна екскурсія була, по-моєму, до церкви Юри. Із цікавинок був один урок японської мови. Ну, переважно їм включали мультики, водили в парк Івана Франка. Ну і все. Вони були, в принципі, під контролем. <laughs> От. А сильно розвивашок не було, тому мала моя знудилась. От. Два рази, каже, вдарилась, поки з горки каталася, ніхто не бачив. Тут, якщо сачкували, і тут, якщо чесно, теж так. <laughs> Не дуже їх розвлікають. Ну, трохи за пару днів запитаю, де їй більше зайшло, де їй більше подобається. Ото такий центральний парк, то літній, я не знаю, як правильно сказати, концертний зал, театр, не знаю. От і в цьому центрі вони збираються, в жіночому центрі. Розповідай, сподобалось тобі?
Так.
Плавала?
Так.
Класно?
Так.
Ще підеш?
Так.
Ну все, супер. Мала довольна, мама ще більше. Приїхали найближче більше місто, щоб купити гарні сандаліки якісь малому, шортики, трусики.
Мам.
Ростуть. Тут дуже гарний парк.
Мам. Мам.
Зараз покажу. Це майданчик для вигулу собак. От. В нашому селі мені не вистачає таких парків. От там фонтанчик по центру.
Ну все, ти вже ситий?
Ситий.
Тут же помітно, що в малого почервоніла повіка і набрякла, а на наступний день нас чекав ще більш неприємний сюрприз. Покажи свій глазик, боже бідний. Я думала, що... <laughs> Покажи, які тобі наклейки лікар дав. За сміливість, так?
А що?
Всім привіт.
Я это видел. Что там полезное?
Ділюсь досвідом, як ми ходили до лікаря. Я малий вчора мав таку припухлість. Я подумала, може, ячмінь, щось таке. Думала, надула кондюком, бо спала під кондиціонером. А на наступний ранок вже була така штука, вже півоко перекрита. Надулось червоне. Але син каже, що йому не болить, не чухається, не турбує, одним словом. І ми якраз в процесі тільки оформлення державної медстрахівки. Ми подали всі документи, але казали, що типу буде за 3 місяці. Але звалом нема, треба йти. От. Пішла я в лікарню, то якась був лікар сімейної медицини, педіатр, правда. Бо в нас тепер нема, по-моєму, в сімейній педіатрів. Ну, менше з тим. В реєстратурі написала по перекладачу, все нормально записали. Мені там якісь папірці в мерії видали. Я їх показала, і ніби вони пройшли. От. Лікар сказав, що це... Ну, спілкувались ми по перекладачу, і лікар сказав, що це укус, що його щось вкусило. І антибіотики аж на тиждень виписали. І я собі думаю, добре, добре, що я пішла, що я наважилась, бо я так, ви знаєте, ячмінь лікувала. От. Виписали ліки. Я знаю, що тут, якщо виписують, то дешевше по страхівці, але не знаю, чи мені вийшло дешевше, чи ні. Треба подивитись в інтернеті, скільки вони коштують, і тоді можна зрозуміти. Заплатила я за антибіотики ще за якусь баночку 17 з копійками євро, і подивлюся, чи то по знижці, чи то ні.
Антибиотик.
Потім вам розкажу. Сподіваюсь, мені потім не прийде рахунок.
За прийом лікаря. Але ніби я на реєстратурі не запитала, чи потрібні гроші, оплата. Він сказав: ні-ні-ні, не переживай, йди. Будемо сподіватися, що все норм. Лікар була приємна, все нормально, уважна, не возмущала, що я з перекладачем на телефоні. От, я там якісь такі самі простенькі фрази розумію, але, наприклад, вона запитала, яка вага. Я слово вага не знала. От, то переклала, якось справились, коротше кажучи. Вам чай заварила, око промивати, але добре, що не почала мучити малого. Бо самі розумієте, якщо прописала антибіотики, то той би чай був до п'ятої точки, одним словом. Що я сьогодні купила? Якісь такі до кави собі. То по знижці. І то моя Дашка любить булочки оті. То малому підсолодити життя купила чіпси. Купила салат. Хочу собі зробити грецький. І у мене салатик любить морозиво лимонне. То до салату. Це я купила рибку. Якусь недорогу, не знаю, попробую посмажити. Якось воно називається бакаладія, якось так бакаладія, щось типу того. Це до салатику. Купила також індюшку. Ну і хлібчик попросив виноград. Так, оце все десь так 17 євро вийшло. Іду по вулиці і бачу, що швидкі зачастіли. Ну, раніше я так не бачила, зараз часто їздять по містечку. Я думаю, це пов'язано зі спекою. У нас сьогодні до 39, вже 38. От, але на сонці <laughs> я боюсь уявити, скільки. От. Напевно, <laughs> страшно, 50, я не знаю, так просто. Мрія <laughs> дурака збулась, як то кажуть. Завжди хотіла прогрітися, завжди було холодно. От, будь ласка. Але трохи прогрітися — це не просмажитися. Іду забирати Дар'ю з літнього табору. Дуже їй подобається. Їх там і годують. Довольно приходить. І мені трохи легше. От, воно десь з 9 до 2, ну до 3, в принципі, можна забрати. Це моя вірна коліжанка зі мною. Забирати Дар'ю йде. Не знаю. Знімаю всліпу, бо таке сонце, що не видно, що знімаю, так? Тут ми територію помітили. Боже мій, під окулярами все мокро, стікає з мене. Купила таку сукню, вона не парить, якась така тканина. Треба почитати, що за тканина. Це не іспанський виробник, а Італія. Щось вона там була 15 євро. Дуже мені її колір сподобався. От, червоне з зеленим. Таке люблю. <laughs> Хотіла розказати про школу. Школи в Іспанії є різні. Є державні, безкоштовні, є там якісь напівприватні і приватні. От, ми пішли в державну, але вона, ця школа з релігійним нахилом. От, і форму все одно треба купляти, і підручники треба зараз купити. Ходила, просила допомоги, щоб допомогли мені замовити, бо там куча кодів треба вести, зайти, ту реєстрацію, я ті завжди паролі забуваю, це можна з'їхати. Добре, що в них є адміністрація, приходиш, і в разі чого, якщо ти не справився, то вони тобі допомагають. От, я заодно потренувала свою іспанську, ну і в більшій частині володіння онлайн-перекладачем <laughs> в телефоні. Форму я взяла для двох на 175 євро, це з врахуванням, що я деякі речі взяла оновити, деякі не брала. Наприклад, кофтинки на довгий рукав я не брала, бо можна завжди вдягати на короткий, зверху вже якийсь светерик, як прохолодно стане. Запутала мене собака, повідком мусила розкрутитися. Стану тіньочку, де розкажу. Тобто, якщо все купляти повністю, хоча б по штучці, я не кажу вже там дві на зміну. Бо, наприклад, там на фізкультуру бажано завжди мати, напевно, дві футболки. Там є шортики, є штани і повсякденний одяг. Ну таке, я добрала саме необхідне. То я думаю, якщо брати отак от все, то на двох то всі 400 би вийшло євро. Ну, але в нас цього року лишилося, ми зверталися в, я не знаю, як правильно називається, фонд школи. Там хтось віддає на благодійність ту ж саму форму і вже Користовану бушну форму можуть тобі дати. От. Не все, звісно, нам підійшло, були такі речі знищені, що я навіть не надягала на дітей, були хороші речі. От небагато, тому добрала. І підручники. Я, може, пізніше ще тут напишу, бо я так по пам'яті не пам'ятаю, десь біля, я нарахувала десь біля 400 євро, але тут от пропишу, скільки точно коштує, бо по пам'яті не пам'ятаю. І так само запитала, вони кажуть, що можна їх платити частинами. Ну, мені так зручніше, тому що якщо я зараз віддам зразу 400 євро, буде трошки важкувато, м'яко кажучи. От, оплатила 100, ну і там частинами якось. Казали, що аж до жовтня, в принципі, можна. Ну, я теж тягнути не хочу, бо краще не мати ніяких боргів за собою. От такі тут розцінки. Ну, але тут ніколи не буває ніяких поборів на штори, на тюлі, на покраску чогось там, оновлення. Тут такого не буває. Тут бувають єдине, що всякі костюми купляємо на всякі концерти. По-моєму, хто такий грубасик став? А? Ти груба?